Привіт! Ти вже дуже багато дізнався про етикет, вічливість, правила спілкування. Про все це написано багато книжок. Пропоную створити власну книгу, у якій зберемо правила поведінки для дітей. Не можна висміювати дітей за зріст, колір шкіри, зовнішню красу. Це все дається людині від природи, і це не можна обговорювати. Також не дуже гарно сміятися над іменами або прізвищами людей. Якщо людина в окулярах, не потрібно її висміювати та дражнити. Не варто відбирати іграшки силою, битися, ображати слабших за себе, кричати один на одного. Завжди приходьте на допомогу один одному. Діліться з друзями іграшками або смаколиками. Давайте пограємо в гру, в якому вчинку живе добро. Скажи, який вчинок добрий, а який поганий. Допомогти другові – це добрий вчинок чи поганий? Добрий. Когось образити – це добре чи погано? Поганий вчинок. Захистити слабкого. Добрий. Поділитись чимось – це добрий вчинок чи поганий? Добрий. Дражнитись. Поганий вчинок. Будьте взаємовічливими. Розумійте та допомагайте один одному.